Друзі, вітаємо на нашому каналі. Чудові новини для українців та погані для клятих москалів. В Російській Федерації стався дивний хлопок на електропідстанції у Москві. Там зникло світло в частині міста. З'явились відео, в якому видно, що в деяких кварталах росіяни сидять без світла та чекають на те, коли його ввімкнуть. Це помста Збройних сил України за обстріли України. Хлопки та бавовна знову прийшли в Росію в саму Москву. Там не так класно, як показують по зомбі-ящику. Із повідомлень у телеграм-каналах стало відомо, що у Москві стався дивний хлопок, який переріс пожежу на електропідстанцію у Москві. Місцеві жителі у деяких кварталах Москви повідомляють, що в них немає світла та води. Люди дуже сильно налякані та скаржаться на те, що це гірші хлопки, які є в Україні. Адже в Україні, по їхнім словам, все прекрасно. Російська армія стріляє тільки по військовим цілям, а у них в Великій Москві стався хлопок у цивільній інфраструктурі, а ночі вже холодні, вони замерзають. І як це вони, могутні московити, будуть сидіти без світла та води? Російські ЗМІ мовчать, їм заборонено повідомляти про вибухи та зникнення світла у столиці Росії. Але самі місцеві жителі пишуть та підтверджують про вибухи та зникнення світла на деяких кварталах. Стало відомо, що світла точно нема на вулицях Коломенська та Нагатинський Затон. Будемо чекати нових новин від московитів, можливо, стане більше пояснень з боку влади. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!